Всім привіт! Отримала я сьогодні своє замовлення з компанії Avon. Каталог номер 7 24 року, тобто за липень місяць. Непогане велике було у мене замовлення, чому я дуже рада. Якось так в мене виходить, якщо каталог не подобається мені, він дуже популярний і подобається моїм клієнтам. Якщо в каталозі багато приємних якихось цін, як на мене, багато новинок, багато акцій, що я для себе особисто хочу замовити, от чомусь нічого не замовляють в мене клієнти. От не знаю, якось так в мене виходить. Для себе в мене практично нічого немає. Все замовлення клієнтське. Якось нічого мені не потрібно було, тому якось так вийшло. Тому давайте почнемо, як завжди, ось закладочки, все, що в мене замовили. Можливо, хтось не звернув увагу і на чому я зупинюсь, зверне увагу і те, що схоче замовити. Каталог ще діє до кінця місяця, тому давайте розпочнемо. Цього разу у мене був непоганий такий парфумний, правильніше, напевно, буде сказати, парфумне замовлення. І перше, що клієнтка у мене замовила, це ось таку туалетну водичку Avon Musk плюс Marine, чи Marine, не знаю, як правильно зветься. Об'єм 75 мл, ціна її була 279 гривень плюс ваша знижка. Значить, аромати м'ята, лаванда та дубовий мох. Непоганий такий свіженький аромат. Клієнтка ця не перший раз у мене його замовляє. Приходить він ось в такій коробочці, не зафольговано. Звісно, в принципі, як на мене, я б хотілося, щоб ці коробочки були зафольговані, тому що ось тут, чи тут знизу, ось, як ви бачите, ближче показати, ось бачите, гнуться, ламаються ці коробки, можливо, я не знаю, чи для свого користування, чи на подарунок клієнтка замовила, а ось такий сюрприз буде. Так, тестувати, звісно, не буду, але я думаю, що зможу вам показати, як виглядає флакончик. Так, ось так гарна наклеєчка моря. Так, водичка голубого відтінку. Це скло, звичайно, такий пластмасовий корочок. Хороша водичка. Приємна була ціна. Зараз, звісно, ціни дуже зависокі. Для компанії Avon, як на мене, вони зависокі, але так порахувати, то є десь ще й дорожчі, тому деякі компанії, ось так правильніше буде, сітєві компанії деякі продають і набагато дорожчу продукцію. І Avon нічим не гірший, а там нічим не кращі вироби. Так, наступне.
Напевно, для себе клієнтка замовила парфумований спрей, аромат Rare Pearls. Значить, ціна 199 гривень, об'єм 75 мл, ноти магнолія, троянда та сандал. Ці спрейчики непогані, вони нічим не гірші за аналоги туалетних водичок, тримаються, в принципі, можливо, трішки менше, але, як на мене, стільки ж само, а ціна дуже класна і в більший об'єм. Ось так приходять спреї, звісно, також не зафольговано. І давайте покажу вам, так, щоб акуратненько відкрити. Так, ось так. Це також скло, пластиковий такий корочок, розпилювач. Ну, це на такого, хто любить. Магнолія, сандали, троянду я все відчуваю. Клієнтка це вже не перший раз замовляє. Взагалі, у мене клієнти люблять такі спрейчики. Дуже часто попадаються в набори спреї з Incandessence. У мене їх саме в першу чергу розкуповують. Я, напевно, ці набори купляю тільки для себе, тільки заради спреїв, тому що, ну, дуже окуплюються вони. Ось така водичка, спрейчик, вірніше. Так, трішки треба посунути, бо все не влізе. Наступній сторіночці. У мене в замовленні була олія для волосся, для сухого волосся з оліями аргани та кокосу, об'єм 100 мл, ціна 229 гривень. Серія Advanced Techniques. Так, ось так виглядає ця олійка. Абсолютне живлення, арганова кокосова олія, 100 мл ціна, свіженький 24 рік. Класна олійка, була в мене в використанні, дуже надовго її хватає. На зараз, як на мене, трішки завелика їхня ціна, але L'Oreal також коштують як крило самольота, тому якось так. Далі наступне. Також було у мене в замовленні ось така туалетна вода Masculine Woody. Для нього малесенький об'ємчик 30 мл, 249 гривень ціна. Як на мене, для цих туалетних вод дуже завелика ціна, але, напевно, хтось любить цю водичку, тому клієнтка придбала. А значить, ноти аніс, чайний лист та ветивер. Так.
Ось ця вода. І зверніть просто увагу, в принципі, ціни однакові, але ця чомусь приходить зафольгована, а ось ця не зафольгована. Напевно, чим менший об'єм, тим дорожче треба упаковувати, напевно, так правильніше буде сказати. Тому ось так виглядає. Дуже так еко така коробочка. Якби не наклейка, взагалі було б супер. Так, наступне. Так, я пропустила десь. Значить, ця клієнтка ж пропустила. Для себе з даної серії також Sense Mix замовила ось таку туалетну водичку Fizzy Green Tea. Об'єм також 30 мл, ціна 199 гривень. Ось за умови придбання, тут не 10% всього знижка. Аромат лайм, імбир та зелений чай. Дуже класна вода, дуже класний аромат. Якби був в більшому об'ємі, клієнти в мене 100% б її купували, тому що я знаю, що свіжі аромати їм дуже подобаються. Ось так виглядає флакончик. Так, фокус мій десь на щось фокусується. Так, давайте глянемо. Ось так простенько виглядає такий льодяник салатового кольору. Ніякого тут корочка немає. Ось так знімається, боже. Ось так знімається і одягається. Ну, так, як по-бідному, але ціна по-дорогому. Тому ось так. Це, напевно, всі парфюмчики покладу ось так разом, їх, що в мене були замовлені. Так, наступне. Дуже сподобався, як завжди, в мене клієнти замовляють набори. Рахують вони, що це вигідніше. В принципі, цього разу порахувати він виходить там мінімальна різниця, але, можливо, так поокремо не дуже б хотілося замовити, але ось так як є в наборі, в мене замовили аж 3 даних набори 4 в одному. Ціна їх була 379 гривень, знижка 10% всього-навсього. І набор складався з 4 продуктів. Це гель-желе для вмивання з екстрактом деревного вугілля з серії New. Далі крем-гель для душу Тропічний рай, шампунь суперзволоження з серії Advanced Techniques та мініатюрка парфумованої водички Avon Attraction для неї 10 мл. Тому почнемо. Так, ось три таких шампуні.
Як правильно зветься? Значить, супер зволоження Advanced Techniques з гіалуроновою та амінокислотним комплексом. Для, ось, зверніть увагу, для шкіри голови та волосся по всій довжині. Зволожує, в кого жирна шкіра волосся, шкіра голови, тому, я так думаю, цей не підійде, тому що може визивати лупу. Для сухого волосся, напевно, або для нормального. Пошкодженого, я також думаю, підійде 400 мл. Дані шампуні не є бюджетними в каталозі. Тому ось три штучки. Наступне це три гелі для душу. Це не є моїм улюбленим ароматом, але його часто вкладають у набори. Клієнти, в принципі, купують. Тут мені трішки не подобається аромат квітки тіаре. Вона якось тут мені занадто така, як це сказати, видаючий такий, дуже кидається перший в ніс ця квітка тіаре, от, кокос не відчувається на її фоні. Ну, все ж замовляють, значить, 250 мл, Алоха Маної, кремовий гель. Гелі Avon дуже класні, густі, він перламутровий. Супер продукт. Аромат не мій, але, як кажуть, на вкус и цвет, тому ось так. Далі третім продуктом, ось в кількості також трьох штук, гель для вмивання для жирної та комбінованої шкіри з вугіллям деревним, з екстрактом. Об'єм 150 мл, також не бюджетна ціна в даної серії, взагалі дана серія не бюджетна. Тому класно, що вкладають в набори, клієнти можуть протестувати, можливо, комусь і супер підійде, що захочуть спробувати деякі продукти з серії NU. І три парфюмчика мініатюрки Avon Attraction, 10 мл для неї. Давайте подивимось, як виглядає. Так, ось з цієї сторони краще відкрити. Ось це скло, це такий чорний корочок. Чим він краще мені більш подобається за попередній, тим, що він так щільніше одягається, не злазить, не відпадає, не тарабанить. Тому ось так. Значить, так, ось такий набір. Зверніть увагу ще раз. 379 гривень. Непоганий такий наборчик і для себе, і на подарунок, і навіть поокремо продати дуже буде вигідно.
Так, наступне, що було у мене в замовленні, це клієнтка замовила ось таку шампунь 2 в одному кондиціонером в об'ємі 700 мл, ціна 169 гривень, аромат природна свіжість з екстрактом кропиви та лаванди. Класна шампунь, великий об'єм. Тому також в моєму замовленні. Так, буде все видно? Буде. Так, наступне. Як же ж без дитячої серії? У мене в замовленні були ось таких два шампуні-ополіскувач. Перший 2 в одному веселе яблуко 250 мл. І шампунь-кондиціонер Кавуновий бум. Також 250 мл. Класна ціна була за умови придбання двох. Поокремо трішки невигідно, тільки двох продуктів з даної сторіночки, тому клієнтка звернула на це увагу і замовила. Так, ось дані шампуні. Дуже класні, дуже такі веселі, енергійні малюночки. Ось кавунчик цей, кавуновий бум і веселе яблучко. Дійсно хороші шампуні, не визивають сліз, дуже подобаються діткам. І мамам, я так думаю, теж подобаються. Наступне, що було у мене в замовленні, перший раз за мене замовили ось такий спрей для постільної білизни Арома Спа Солодкі сни з нотами ефірної олії французької лаванди та ромашки. Ось, якщо написано розпилити на подушку, то активується розслаблююча дія. Об'єм 100 мл, ціна 99 гривень. Мені здається, що колись дані спреї були для тіла. Чому їх змінили для постелі, я, в принципі, не знаю. Не розумію, чи... Ну, коротше, компанії відніше, тому ось так клієнтка мене замовила. Так, ось даний спрейчик. Планета Спа, також класна серія. Колись була для тіла, в мене її часто купували. Тому ось так. Непогана ціна. Наступне, що в мене в замовленні, це дезодоруючий спрей для ніг із сульфатом магнія, об'єм 100 мл, ціна 139 гривень. Дезодорує, освіжає та охолоджує, дарує комфорт та позбавляє від неприємного запаху. У мене є використання даний спрей для ніг. Він має такий Як на мене, аптечний аромат, але дійсно освіжає, охолоджує. Ну, охолоджує за рахунок, вони всі в спреї дані будуть охолоджувати, тому що це спрей, вода, як розпилюється на ноги, дезодорує, і запаху у мене немає, дезодорує дійсно так. Непоганий спрейчик такий. Хто не дуже має проблеми з потовиділенням, правильніше, напевно, так буде сказати, ніжок, воно підійде, в кого це є надміру і дійсно є неприємний запах, це треба лікуватися в дерматолога, дані спреї не допоможуть, тому зверніть увагу, для лікування вони не підходять. Наступне, у мене було замовлено спрей для тіла, об'єм 100 мл, ціна трішки завелика, 119 гривень, але клієнтці було потрібно, тому вона замовила оксамитовий дотик з ароматом орхідей та чорниці. Так. Ось такий спрейчик, він спиртовий, кожен використовує його по-різному, і спрей для тіла, і в якості таких антиперспірантів, в кого не повишене потовиділення, і освіжуюче повітря, і антисептики, ну взагалі такий універсальний засіб. Мене часто замовляють, можна сказати, практично в кожному замовленні в мене вони є. Тому це замовлення також не було без цього спрейчика. Так, далі дивимось. Далі акційна сторінка розпродажу. І в мене звернули увагу на ось такий спрей для полегшення розчісування волосся «Грайливе манго». Об'єм 200 мл. Дуже класна ціна 89,99. Навіть з розрахунку того, що знижка всього-навсього 10%. Приємна дуже ціна, дійсно якісний спрей. Дійсно полегшує розчісування волосся не тільки в дітей, а й дорослих. Приємний аромат манго. Тому супер продукт. Так. Як же замовлення без гелів для душа в об'ємі 720 мл? Хто ще планує чи планував купити, зверніть, будь ласка, увагу на дані гелі в даному каталозі. Дуже класна на них ціна 149 гривень жіночий і 159 гривень чоловічий, тому що в каталозі серпня жіночі по 209 гривень і чоловічі 229 гривень. Тому зараз дуже класна ціна.
Хто планує чи на продаж, чи для клієнтів, чи взагалі для себе придбати, раджу придбати в каталозі липня. Тому в мене придбали гель для душу для чоловіків «Збадьорюючий океан» з ароматом морські та м'ятні ноти. І класику «Морська лагуна» в кількості двох штучок з ароматом дині та мускусу. Так, чоловічий гель два в одному. Мені дуже подобається, що тут прописується ось з ароматом морської свіжості та м'яти, натуральні екстракти, бадьорий океан. Що тут, якщо хтось взагалі не розуміє англійською, що зверху написано, то можна ось тут прочитати і навіть не запам'ятати з чим, ну хоча б, як назва, хоча б запам'ятати, з якими нотами даний гель і, ну, запам'ятаю, і в каталозі прописується, з якими нотами можна замовити. Те шампунь-гель два в одному, як зазвичай чоловікам і голова, і тіло все в одному. Так, треба для жінок тратити більше грошей, на чоловіках треба економити. І два геля, такий унісекс, не саме жіночий, а унісекс, «Морська лагуна». Також тут прописується з ароматом фруктів та мускусу. А в каталозі пише диня і мускус. Ну, дині тут немає, тут більш фрукти такі якісь. І мускус. Тому ось такий ароматик даного гелю. Так, треба посунути, бо щось ми не вміщаємось. Так, наступне, напевно, останнє, що було замовлено із каталогу, це ось такий набір 5 в одному. Ціна 419 гривень, назва набору «Фруктова свіжість» для відпочинку та відновлення сил. Ціна його 419 гривень, як я вже сказала, і складався він з відновлювального крему для шкіри стоп потрісканої, крем для рук, піна для ванни, гель для душу та освіжаючий лосьйон спрей для тіла. Як ви все бачите, в червоних відтінках, така малинка суперова. Тому перше, це піна для ванни малинова 500 мл. Так, десь ми тут містимося, щоб все було видно. Будемо якось вміщатись. Так. Далі гель для душу, також 500 мл.
Ой, 250, що я тут говорю вже? Розкладаю 250 мл. Він уже цей гель йде не кремовий, а гелевої консистенції, доволі густий, приємний, має приємний аромат малинки, розкривається в ванній кімнаті, на тілі залишається мінімально, не красить, не фарбує ванну в такий червоний колір, тому хороший такий гель. Так, далі. Спрей для тіла з аналогічним ароматом малинки. Так. І два кремчики. Це крем для рук з гранатом антиоксидантний. Так, на чомусь фокус. Дуже звертаю увагу, об'єм 500 мл для всіх типів шкіри. Та крем для ніг, об'єм 75 мл для потрісканої шкіри стоп. Відновлює ножки за 3 дні. Дійсно класний крем, такий жирненький, врятує ваші ніжки, якщо мінімальні якісь є проблемки. Так, це все було в мене замовлення клієнтів. І для себе, але й клієнтка в мене замовила ось такий гель для душу з набору, який називався парфумовно-косметичний набір новинок серпня. Так як журнал «Фокус» є в загальному доступі, то всі, хто бажають, можуть подивитись даний каталог. І багато в мене часто клієнти замовляють от саме з журналу «Фокус». От вони бачать там приємні ціни, приємні новинки, і вони бажають його замовити. То в мене клієнтка замовила ось такий гель для душу. Це не є він новинкою, він є новинкою в об'ємі 720 мл. З білою лілією та мускусом замовила даний гель, але вигідніше мені було придбати його в наборі новинок. Тому перший це ось такий набір, цей входить, ось такий гель для душу, крем-гель для душу. Ціна його була 125 гривень із набору. Він дійсно кремовий. Тут уже, як ви бачите, не пишуться нотки. Це, напевно, самий-самий свіжіший червень місяць випуск даного гелю. А тут який? І тут червень, але різні Польща випускає. А тут хто виробник? Також Польща, але немає, тут не написано. Ну, це не важно. Звісно, непогано було, якби був переклад, але ось такий гель, це буде він клієнтці. Так, де ми вмістимось, щоб нам всім було все видно?
Ось так його вже не видно буде, але я ось так покладу. Так, далі в цьому наборі була туш для вій. У мене була в попередньому замовленні новинок дана туш, і в цей набір вкладала. Я не розпаковую, тому що в мене туші є використані, як вони, як ви знаєте, дуже сохнуть швидко. Це пластик, такий дуже дешевий пластик, дуже дешево виглядає туш, але надіюсь, що всередині вона класна. В принципі, всі туші від Avon непогані. Ціна даної туші в цьому наборі була 149 гривень. 149 гривень, тому зверніть увагу. Далі в набір ще входив ось така парфумована водичка Incandessence Summer Glow. Новиночка, така шайбочка, приходить зафольгована. Ціна даної парфумованої водички в наборі 290 гривень. Так, далі була листівка з пробним зразочком Incandessence Summer Glow. Це також в наборі. Ціна даної листівочки була 25 гривень. Ось така листівочка. І каталог серпень. Ось такий каталог. Непоганий, в принципі, каталожик, непогані знижки. Дещо я придивилася для себе, хочу замовити. Ще в мене в замовленні було 5 пробних зразочків, так як в мене рівень платина, тому мені прийшло 2 зразка новинки Incandessence Summer Glow. Два зразочка, ось так. І 3 зразка класичної новиночки, з класичного аромату Incandessence, хоча я не розумію, ой, вибачте, я не розумію, чому прийшло класичний, якщо навіть там про, от як там правильно, про ці рівні написано, от що новиночки. В цьому каталозі, в каталозі на серпень є новиночка от, аромат лак. Чому не вкласти новинку аромат лак? Ну, всі вже знають, це така класика, класика цього Incandessence, але буде подаруночок моїм клієнтам. І ще в мене був подарунок, гель для душу з ароматом малинки, ось такий, в об'ємі 720 мл. Його, на жаль, не було на складі, тому прийде в каталозі, замовленні з каталогом серпень. Ще хочу трішки звернути вашу увагу на ціни в серпневому каталозі на продукти новиночки. Ось дана туш для вій, магічний вигин.
Формула з полімерами та церамідами для об'єм, ліфтинг та фіксація ідеального вигину. Тут вигнута силіконова щіточка, зверніть увагу, яка захоплює, піднімає та завиває кожну вію для її максимального підняття від коренів до кінчиків. Відтінки чорніший чорного та є коричневий. Ціна в каталозі 199 гривень, ціна в наборі 149 гривень, але тут можна придбати ось такий б'юті-бонус. Це система 2 в 1 для шкіри навколо очей за 99 гривень, або міцелярна вода з маслом за 159 гривень. Наступна новиночка набору — це ось такий аромат. Ціна 499 гривень в каталозі, в наборі 290, практична половина. Пікантний аромат бергамоту, чиста свіжа сяюча магнолія та теплий деревний ветивер. Давайте протестуємо, ось візьмемо. Так, пробний зразочок. На що? Так, не дуже я люблю бергамот в чаї, але в ароматі він, в принципі, непоганий. Тому дійсно такий свіжий аромат, десь далеко відчувається нотка класичного інкадесенсу, але ні. Це супер аромат. Магнолія дійсно відчувається. Ветивер я не знаю, як пахне. Бергамотом відчувається. Непоганий супер аромат. І ось така ціна, тому зверніть увагу. І третя новиночка наборчика — це гель для душу. В каталозі ціна 209 гривень, ціна в наборі 125. Тому вигідно дуже придбати набор фокуса, хто представник з каталога ось такого в каталозі серпень. Тому ось таке було моє замовлення. Так, дякую всім, що мене дивилися. Па-па!